Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо говорити про ендокринні залози організму людини. Ендокринна система – це сукупність органів, частин органів та окремих клітин, які секретують або виділяють у кров і лімфу гормони. Гормони регулюють темпи росту, статеве дозрівання та процес розмноження. Пригадайте, що всі залози ми поділяємо на три типи – залози зовнішньої секреції, змішаної секреції та внутрішньої секреції. Сьогодні ми з вами розглядаємо залози змішаної та внутрішньої секреції, що виділяють гормони, які впливають на клітини організму людини. Ендокринологія – це наука про будову та функції ендокринних залоз, гормони, які вони виробляють, їхню дію на організм, а також про захворювання, пов'язані з порушенням функцій цих залоз. Фахівці-ендокринологи діагностують та лікують захворювання, пов'язані з ендокринною системою. Гіпофіз або мозковий придаток – невелика, але дуже важлива багатофункціональна залоза внутрішньої секреції, яка розташована в порожнині черепа біля основи мозку під гіпоталамусом та зв'язана з головним мозком гіпофізальною ніжкою. Передня частка гіпофіза виробляє гормони, які регулюють ріст людини, гормон росту, та впливають на діяльність інших ендокринних залоз – тропні гормони. Середня частка виробляє меланотропін, який сприяє синтезу меланіну і зумовлює колір шкіри. Задня частка гіпофіза виконує функцію депо гормонів, які синтезуються в гіпоталамусі, вазопресину і окситоцину. Вазопресин зменшує виведення сечі, підвищує кров'яний тиск, а окситоцин регулює певні репродуктивні функції – пологи, лактацію, материнську поведінку. Отже, гіпофіз, який перебуває під контролем гіпоталамуса, сам контролює вироблення гормонів щитоподібною залозою, функцію надниркових залоз, чоловічих і жіночих статевих залоз, а також ріст тіла та водний баланс. Гормон росту соматотропін визначає ріст організму в молодому віці. Гіпофункція гормону росту у дітей призводить до затримки росту, карликовості. При цьому пропорції тіла та розумовий розвиток залишаються нормальними. При цьому гіперфункція в молодому віці викликає гігантизм, а в дорослих хворобу акромегалія, порушення пропорцій тіла. Унаслідок цього захворювання збільшуються розміри не всього тіла, а тільки окремих його частин – носа, підборіддя, язика, рук, ніг. Вигляд людини при цьому спотворюється.
Профілактика порушень роботи гіпофіза полягає в запобіганні травм голови, запальним захворюванням головного мозку, порушенням обміну речовин, кровопостачанням гіпофіза і гіпоталамуса, що може спричиняти функціональні і морфологічні зміни в їхніх тканинах. Епіфіз – шишкоподібна залоза. Це маленька залоза, яка розміщується в основі головного мозку та виробляє гормон мелатонін. Цей гормон регулює кров'яний тиск, періодичність стану сну і неспання, посилює ефективність імунної системи. Концентрація мелатоніна залежить від часу доби. Зверніть увагу, що світло здійснює гальмівний вплив на активність епіфіза, а темрява – стимулюючий. Під впливом сонячного світла в епіфізі виробляється серотонін, а в нічний час – мелатонін. Мелатонін регулює циклічний перебіг процесу спання та неспання або біологічного годиннику. З віком кількість мелатоніна зменшується, тому літні люди мають проблеми з нічним сном. В останні роки із мелатоніном пов'язують сповільнення процесів старіння і продовження тривалості життя людини. Щитоподібна залоза – одна з найбільших залоз внутрішньої секреції людини. Вона розміщена перед трахеєю та має вагу всього двадцять п'ять-тридцять грам. Утворена двома частками, які з'єднані між собою перешийком. Основний гормон щитоподібної залози – тироксин. До його складу входить йод. Цей гормон активізує всі види обміну речовин в усіх органах і системах. Через порушення функцій щитоподібної залози виникають тяжкі захворювання. Робота щитоподібної залози контролюється тиреотропним гормоном гіпофіза. Збільшення розмірів цієї залози називається зобом. Якщо в питній воді певної місцевості не вистачає йоду, необхідного для функціонування щитоподібної залози, відбувається збільшення її розмірів, виникає ендемічний зоб. Нестача гормонів щитоподібної залози в дитячому віці призводить до затримки росту, психічного і статевого розвитку, кретинізму. Діти ростуть лише до ста сорока сантиметрів, порушується пропорція їх тіла, знижується обмін речовин, підвищується вміст вуглеводів у крові, затримується розвиток мовлення. Зовнішнє введення гормонів покращує розвиток дитини, але повністю його не нормалізує. У дорослої людини гіпофункція щитоподібної залози призводить до розвитку мікседеми. Через нестачу гормона відбувається зниження обміну речовин. Людина стає сонливою, млявою, загальмованою, у неї погіршується пам'ять і знижується працездатність. Випадає волосся, шкіра стає сухою, збільшується маса тіла. Основною причиною цієї хвороби є також нестача йоду в організмі.
Тому мешканцям йододефіцитних регіонів необхідно вживати йодовану сіль та використовувати морепродукти. Паращитоподібні або прищитоподібні залози – це чотири невеликі тільця, розташовані на задній поверхні бічних часток щитоподібної залози. Вони утворюють паратгормон, який регулює обмін фосфору, кальцію в організмі людини. Видалення цих залоз призводить до смерті від потужних судом. У разі гіперфункції паращитоподібних залоз розвивається хвороба, яка характеризується болем у м'язах, кістках і суглобах, розм'якшенням кісток, різкою деформацією скелета. При цьому мінеральні компоненти вимиваються з кісткової тканини і відкладаються у м'язах та внутрішніх органах. Тимус – вилочкова залоза, міститься за грудиною, їй належить провідна роль у розвитку імунітету. Зазвичай вона добре розвинена у дітей, а після статевого дозрівання поступово зазнає зворотнього розвитку. Функції залози остаточно не з'ясовані. Основна речовина, що нею секретується – тимозин. Під його впливом відбувається формування Т-лімфоцитів. З'ясовано, що розвиток імунодефіцитних захворювань, зокрема СНІДу, пов'язаний з порушенням функції тимусу. Надниркові залози розміщені на верхівках нирок. Надниркові залози складаються з двох шарів – зовнішнього коркового і внутрішнього мозкового, які функціонально незалежні одна від одного. Корковий шар виробляє гормони кортикостероїди, які регулюють водно-сольовий обмін та обмін білків, жирів і вуглеводів. Мозковий шар виділяє гормони адреналін і норадреналін, що забезпечують негайну мобілізацію ресурсів організму, активізацію функцій органів, спрямовану на виживання організму в стресових ситуаціях. Норадреналін звужує кровоносні судини. Дія адреналіну різноманітніша. Він звужує судини шкіри та кишечнику, розширює судини мозку та м'язів, підсилює розщеплення глікогену, активізує серцеву діяльність та зменшує больову чутливість. Функції надниркових залоз складні і різноманітні. Вони регулюють обмін речовин, тиск крові, тонус м'язів, стан імунітету. Бронзова хвороба – це захворювання, спричинене нестачею кортикостероїдів. Ознаки цієї хвороби – порушення вуглеводного та мінерального обміну, м'язова слабкість, зниження маси тіла, артеріального тиску, випадання волосся, шкіра набуває бронзового відтінку. За гіперфункцією коркової речовини надниркових залоз виникає хвороба, яка супроводжується порушенням обміну речовин, ожирінням, дистрофічними змінами в м'язах, кістках та суглобах, підвищенням артеріального тиску.
До залоз змішаної секреції належать підшлункова залоза і статеві залози. Це залози, що утворюють секрети і гормони. Підшлункова залоза виробляє як травний сік, зовнішня секреція, так і гормони, внутрішня секреція. Гормони інсулін і глюкагон виробляються особливими клітинами, розташованими в підшлунковій залозі у вигляді острівців. Інсулін регулює білковий, жировий і, найголовніше, вуглеводний обмін в організмі, стимулюючи споживання клітинами глюкози з крові та синтез глікогену в печінці і м'язах. Нестача інсуліну призводить до цукрового діабету, який характеризується підвищенням рівня глюкози в крові і тканинах організму. Настає тяжке схуднення, отруєння продуктами неповного розпаду вуглеводів. В той же час глюкагон діє протилежно інсуліну. Він стимулює розщеплення глікогену і зменшення концентрації глюкози в крові. Щоб захистити себе від розвитку цукрового діабету, потрібно уникати стресових ситуацій, раціонально харчуватися, зменшувати вживання вуглеводів, займатися посильним фізичним навантаженням, вести рухомий спосіб життя. У статевих залозах чоловічих і жіночих, крім розвитку статевих клітин, зовнішня секреція, виробляються гормони, внутрішня секреція, що впливають на розвиток і функцію статевої системи людини. У чоловічих статевих залозах, сім'яниках, секретуються чоловічі статеві гормони – андрогени. Найактивнішим серед них є тестостерон, який стимулює ріст, розвиток і функцію нормального чоловічого організму. У жіночих статевих залозах, яєчниках, синтезуються і виділяються в кров жіночі статеві гормони – естрогени. Вони стимулюють розвиток жіночих статевих органів, вторинних статевих ознак, регулюють жіночий статевий цикл. До речі, статеві гормони починають вироблятися ще в зародковому періоді. Вони контролюють утворення і ріст усіх органів чоловічої і жіночої статевих систем, визначають тип статури і особливості будови кістково-м'язового апарату. У період статевого дозрівання вони відповідають за формування вторинних статевих ознак, впливають на ріст, обмін речовин, фізичний та психічний розвиток підлітка. Дякую за увагу! До зустрічі!